З 18 травня у 60-денний термін чоловіки повинні з'явитись у військкоматі. Однак не тільки вони можуть захищати Україну. Тож ми поцікавились у хмельничанок, чи пішли б вони до військкомату, якби почали мобілізовувати жінок.
Мені вже 65 років. Хто мене там візьме? Ну хіба що щось так допомагати? То, звісно, би пішла. Не роздумуючи, би пішла.
Напевно, що так, тому що я ветеринарний лікар.
Я не можу зараз так відповісти. З одного боку, ясно, обов'язок перед державою, а з іншого боку, обов'язок в мене двоє маленьких дітей. Я не уявляю їх життя без мами.
Напевно, що ні.
А чому?
Треба пройти, напевно, курси якісь, які я ще не пройшла. <laughs> Треба побільше знань.
Так, я військово зобов'язана, я медичний працівник. У мене чоловік військовий. Так, звичайно. Якби не дитина, я би пішла б вже. Так.
Ну так, звичайно. Навіть і серце би не йокнуло, пішла би.
На жаль, ні. Я взагалі не фізично не підготовлена іменно в цьому. Я дуже слабка іменно як статурою, але якщо психологом по професії, то можливо пішла.
Якби я не була вагітна і не була б така ситуація <laughs> зараз в мене по здоров'ю, то я б пішла.
Так. Якщо будуть бавити моїх чотирьох дітей.
Ні.
А чому?
У мене дитина, я сама її виховую. Хто її буде виховувати? Государство в інтернаті? Ні. Є багато чоловіків, можна почати спочатку з депутатів, які сидять, і я вважаю, що на їхньому місці є багато людей, які військових, які потеряли руки, ноги, вони можуть спокійно так же сидіти.